Ви ще що, издеваетесь? Ура! Ви що, издеваетесь? Спасибо велике за, за тридцять підписчиків. У мене не то, що тридцять, у мене вже тридцять один. Спасибо! Ей, тридцять один підписчик. Це невозможно. Як... Я просто е, дивився YouTube. М, тридцять дві хвилини мене не було на моєму каналі. Ну, як маю на увазі. тридцять дві хвилини я дивився відео, а потім я заходжу на канал. тридцять один підписчик! Ви як це делаете? Спасибо! А, спасибо велике! А, е, Дуже дякую. Всем пока. Я вже устал.